Ще такого не було. Працівників ТЦК та СП на Рівненщині притягнуть до відповідальності за побиття людини та позбавлення її волі. Інцидент трапився у лютому. Працівники Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки побили чоловіка на вулиці та примусово доправили до ТЦК. Хоча той, як виявилося згодом, був визнаний непридатним до військової служби у мирний час.
У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження.
Після цього чоловіка мобілізували до однієї з військових частин Рівненської області. Тим, що трапилося, зацікавилося Державне бюро розслідувань, яке і оголосило про підозру трьом працівникам ТЦК та СП.
За результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини, що супроводжувалось заподіянням фізичних страждань, вчинених групою осіб без попередньої змови. Двоє з них також підозрюються у катуванні, вчинених групою осіб без попередньої змови.
Це вперше на Рівненщині працівників ТЦК та СП притягнуть до відповідальності через насилля щодо чоловіків призовного віку. Хоча люди часто скаржаться на методи їх роботи та перевищення повноважень. Речник командування сухопутних військ Віталій Саранцев у коментарі для медіа повідомив, що над цією проблемою працюють. Зокрема, було розроблено алгоритм спілкування та поведінки військовослужбовців ТЦК та СП.
В цьому процесі, скажімо так, вже було виконано низку заходів, було прийнято ряд рішень, в тому числі і непопулярних кадрових рішень. Також дійсно було розроблено правила діалогу та поведінки військовослужбовців ТЦК та СП при здійсненні заходів мобілізації. Тобто це така, ну, скажімо так, такий підручник для кожного очільника ТЦК.
Зокрема, щодо тих осіб, які мають право на відстрочку і були мобілізовані із порушеннями, адвокат Валентин Дупак зазначає, що вони можуть бути демобілізовані в судовому порядку.
Оскільки всі особи, в яких є підстави для відстрочки і наявна відстрочка на руках або інвалідності, дані особи ми відповідно подаються рапорт на звільнення даної особи з лав ЗСУ, і вона звільняється.
Таким чином, для цього мобілізованим достатньо звернутися за допомогою до юристів. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.